Скільки заробляв перший офіційно український гетьман? Друзі, ви будете здивовані. З вами український історик Олександр Алфьоров. Зараз я вам все розповім. Першим офіційним українським гетьманом над козаками в Речі Посполитій був Ян Бадовський. У тисяча п'ятсот сімдесят другому році його призначили, як тоді казали, старшим над реєстром, над реєстровцями. За свою посаду він отримував, зараз я вам розкажу, зацитую фрагмент з королівського привілею. Бадовський та його жона в доміх своїх в місті Білоцерковському лежачих, шинк вольний, мед, пиво, горілку мети і всякі пожитку собі там розмножати мають, а з того платов і повинності жадних нікому не будуть повинні. Тож перший реєстровий гетьман отримав право за службу вести бізнес без податків. Портрета Бадовського ми не маємо, а це портрет Гаврила Голубка, полковника тих часів. А лінк на книгу, де я знайшов цей та багато інших цікавих історичних фактів, я подаю в описі до цього відео.